Kush, як завжди, випустили неймовірне відео для свого бренду, і мені дуже сподобалось саме ось це відео. Тут дуже прикольний перехід між двома кадрами, тому давайте спробуємо відтворити його в DaVinci Resolve. А, до речі, DaVinci Resolve є платна та безкоштовна версія. Ефект, який ми будемо використовувати, є в безкоштовній версії, тому, якщо вам сподобається, дуже раджу цю програму для монтажу. В мене вже відкритий проект в DaVinci Resolve. Як ви бачите, в мене є три кадри. Це щось подібне, що я знайшла зі зйомок для бренду. Це дуже сирий кадр, але на циклорамі те, що нам а, взагалі потрібно. Перший кадр закінчується, і тут потрібен перехід. Як його зробити? По-перше, ми відкриваємо ефекти. Щоб накласти blur ефект, для цього треба зробити adjustment clip. Ми зажимаємо це і, і переносимо це все на нашу головну доріжку. І далі на цей adjustment clip ми будемо використовувати наш ефект. А, і так, як ви бачите, тут є декілька блюрів на вибір. Найчастіше я використовую блюр по гаусу, але нам потрібно щось таке, щоб додати якихось ліній. Тому а, будемо використовувати ось цей ефект зверху. А ми його просто переносимо на наш adjustment clip. І ось така <laughs> картина зараз у нас відбувається. Як ви бачите, зображення трішки стало схожим на те, що в Kush, але треба змінити. На цьому відео в Kush я побачила, що воно ніби на весь кадр. Тому давайте піднімемо наш Blur Strength десь ось так, наприклад, і Blur Angle десь так. А, і я, наприклад, в Blur Type змінила б на ось цей ефект. Мені здається, так буде щось прям дуже схоже. І залишимо по горизонталі приблизно на мінус один та чотири. Мені здається, дуже схоже. Але, як ви бачите, якщо ми залишимо в цьому положенні, <laughs> буде ось така е, дуже незрозуміла темка. А, тому що треба зробити? Ми трішки зменшуємо кількість секунд, е, скільки буде триватиме цей кадр, і я би додала а, затемнення на початку та наприкінці. Давайте подивимось. Знаєте, в принципі, виглядає дуже схожо. Давайте дублюємо Command C і Command V. І в нас щось ось такого плану вийшло. Мені навіть подобається з того, що ми мали на початку, з такого сирого відео. Так? Можна додати якийсь саунд-ефект, він в мене вже є, я його знайшла на Ютубі. І ось така музика на фоні. Мені здається, з цими саунд-ефектами та цією музикою виглядає прикольно, можна ще якось обробити, зробити кольорокорекцію, але зараз ми розбирали тільки цей перехід. Якщо вам цікавий такий формат, якщо ви хочете більше туторіалів, як зробити такий перехід або кольорокорекцію, залишайте коментарі, і я залюбки зніму для вас туторіал.